Пропозиція: давай зараз те, що ми хочемо квартиру купити в шлюбі або авто, давай оформимо на мою маму, тому що тоді буде знижка по податках, і ми зможемо дуже гарну суму зекономити. Саме такі іноді пропозиції чоловіки говорять своїм офіційним дружинам при оформленні майна. Особисто сьогодні я мала три подібні консультації, де жінкам таку історію розповіли, вони в це повірили. На жаль, тому що коли ви так оформлюєте майно на свекрів, на свекрух, на тестів, на тещ і так далі, то це не вважається спільним майном подружжя. Це вважається майном вашого тестя, вашої свекрухи і так далі. Тому, коли ви хочете за власні родинні гроші купити квартиру або за власні родинні гроші піти купити авто, то ви маєте оформлювати його на одного з подружжя, а краще одразу написати власність квартири такої-то або власність такого-то будинку або земельної ділянки одразу по одній, другій на кожного з подружжя. Інакше ви потім матимете величезний клопіт в судах, тому що скасувати такий купівлі-продаж на вашу свекруху або на вашого тестя в судах максимально складно. Виграшних справ по такій категорії специфічних запитів дуже низький, не більше п'яти відсотків. Тому дуже уважно думаємо, як ви оформлюєте майно, коли ви берете власні кошти, які ви збирали, десь заробляли за кордоном, приїжджаєте в Україну щось купити і робите ось такі негарні для себе, в першу чергу, речі. Якщо ви хочете, щоб це було спільне майно саме подружжя, запам'ятайте, не віримо в жодних казок, що буде дешевше по податках. Це буде дорожче потім по судах. І то не факт, що ви доведете, що це ви за власні гроші, які ви родиною збирали, оформили, наприклад, на тестя або на свекруху таку-то квартиру або такий-то будинок. А ще гірше, якщо ви за ці гроші власні родинні збудували будинок на землі, яку оформлено, наприклад, на тестя або на свекруху. Будь ласка, не робимо таких помилок, щоб не позбутися і коштів, і потім не побачити ще й нерухомість. А якщо ви не впевнені, що ви вірно зрозуміли, як правильно оформлювати майно, краще запишіться на консультацію до адвоката.